Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові розповідають про командирів, які кладуть особовий склад тільки заради підвищення, а самі навіть і не були на фронті. Ось нарізка деяких таких звернень.
Командир майор Арна поклав 60% особового складу. Ні разу на нулі не був. Весь час знаходиться 40 кілометрів від лінії фронту. Займається собою бані, там, відпочинки, рибалка і так далі. Я йому дзвоню, кажу: "Синок, а чого ти не був на фронті, на нулі?" А він каже: "А я на російській мові. Я птичку підняв дрон, мені все видно". Я кажу: "Ні, ти повинен проповзти на животі по всім цим ямкам, по цим ложбинкам, по цим нерівностям, по цим випуклостям і вивчити це все сам, своїми очима, тому що з дрона це зовсім інше. Плюс поспілкуватися з кожним бійцем, з кожним сержантом, з кожним молодшим командиром". "Ні, мені це не треба". Він пішов на підвищення, начальник штабу бригади. Є підрозділи, які, вибачте мені, втратили більше половини особового складу. Командири пішли на підвищення, хоча повинні були сісти в тюрму. Сьогодні ніхто ще не із офіцерів ні один не сів. Ну ви ж розумієте, що у нас армія починала майже з нуля. А ні один не поніс відповідальності за необґрунтовані, непідготовлені, не безпідставні наступальні операції і таке інше. Щоб завоювати якісь 100 метрів, отримати зірку Героя України, а є таких, ну, 90%. Це такі хлопці, які отримали зірку Героя ні за що. За те, що поклали багато нашого особового.
Коли ми, ну, той штурмів у нас таких, по суті, і не було. Вони нас тупо уничтожали артою. Командиру кажеш, наприклад, там віти, віти, віти по нам працюють. Тримайтесь, хлопці, типа валити нема чого. Коли кажеш, там ззаді стоїть артбригада, оказується, комбат просто з ними там посварився. Хоча я не знаю на самом деле, що там произошло, то есть нас нічого не прикривало. Якщо з нашої сторони за добу в сторону кацапів десь гупне там один-два виходи з нашої сторони, звідти мінімум 2, 3, 4, 5 тисяч і так далі за добу. Коли у нас вже мій підрозділ почали конкретно розбирати на позиції, комбат почав заганяти мобілізованих. А мобілізованих, я так, наскільки я зрозумів, то есть там по щелчку дзвонка на воєнкомат, воєнкомат бистренько пацанів на фронт, то есть ніякої підготовки і так далі. Хлопці почали закидувати, чому я зараз знаходжусь тут, зараз доведу до суті, будете розуміти, хто там дивиться, слухає і так далі. За 8 годин, це було з 5 Серпня на 6. За 8 годин з 10 вечора до 8 ранку, ой, до 6 ранку він положив 350 мобілізованих. Тобто можна було просто відкотитися трошки назад, перегрупіруватися, зайняти определенні фланги. Далі би не допустили. По-перше, було місце, де можна було реально закріпитися, тобто менше, мінімально понести втрати, навіть якщо артобстріл був, мінімально. Якщо б навіть штурм був, цей штурм би розібрали на підході там за...
350 с батальона?
Да.
За ночь? За
За 8 годин. Да.
Угу. Это что, они все в одном месте были или как? Или это по линии фронта?
Це на одну позицію за 8 годин підвозили мобілізованих, і це за 8 годин ложили.
То есть как, сколько там человек на позиции было?
Ну, на ВОПі взагалі 40 чоловік примерно.
Ну, 40 убил, и он следующих 40 подвозил.
Взвод. А вони завозили групами по 15-20 чоловік. Тобто машина не успіла вигрузитися, уїхала, пацани вже 200.
В той же час американці кивають на Зеленського та зазначають, він повинен вирішувати, коли закінчиться війна, слухаючи український народ. Україна на чолі з президентом Зеленським має сама вирішувати хід подальшої стратегії у протистоянні агресії РФ, а також чи готова вона вести дипломатичні переговори з Путіним про мир та на яких умовах. Про це заявив представник Білого дому Джон Кірбі. Відповідаючи на запитання, чи не пора Україні подумати про переговори з РФ з огляду на те, що Конгрес не може ухвалити нову допомогу, Кірбі зазначив, що президент Зеленський має визначити, як і коли закінчиться ця війна, а також чи готова Україна вести переговори з РФ про мир. Україна на чолі з президентом Зеленським має сама вирішувати хід подальшої стратегії протистояння агресії РФ, а також чи готова вона вести дипломатичні переговори з Путіним про мир та на яких умовах. Про це заявив представник Білого дому Джон Кірбі. Відповідаючи на запитання, чи не пора Україні подумати про переговори з РФ з огляду на те, що Конгрес не може ухвалити нову допомогу, Кірбі зазначив, що президент Зеленський має визначити, як і коли закінчиться ця війна, а також чи готова Україна вести переговори з РФ про мир. Ви будете абсолютно не задоволені моєю відповіддю. Президент Зеленський має визначити, як і коли закінчиться ця війна, а також на яких умовах він готовий вести переговори з Путіним, сказав координатор Ради нацбезпеки Білого дому. Перед Україною залишиться загроза масованого присутності російських військ, і їхня кількість лише збільшується, оскільки Кремль набирає все більше нових людей, готових іти наступом на Україну. Вони, ймовірно, не збираються просто сидіти на оборонних позиціях впродовж усієї зими, додав представник адміністрації США. Кірбі зауважив, що українська сторона зі свого боку прагне отримати більше можливостей не лише для того, щоб захищатися, але і йти в контрнаступ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.